Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року, і над Одесою буквально вчора пройшов так званий шторм століття, який вирував над всім Чорним морем і над Одеською областю в тому числі. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вранці двадцять сьомого листопада Одеса майже повністю паралізована, але шторм припинився, хоча синоптики прогнозують, що він може поновитися ще сьогодні протягом дня. Вчора шторм загалом почався приблизно о середині дня, і потім він по наростаючій йшов до самого вечора. Всі шляхи Одеської області перекриті для руху будь-якого автотранспорту. Кілька сотень автомобілів та декілька пасажирських автобусів застрягли у снігових заметах. Було е, врятовано більш як тисячу шістсот людей з більш як сімсот автомобілів та дев'яти автобусів. Було дуже багато аварій на дорогах. Затримувалися навіть пасажирські поїзди, в тому числі декілька годин стояла на одній зі станцій приміська електричка, яка прямувала до Одеси з Балти. Вчора увечері в Одесі постійно, так би мовити, мигало світло у деяких районах, а у інших районах світла взагалі не було. На деякий час відключали через відсутність електрики воду по всьому місту, і великі котельні міста Одеси також були відключені на декілька годин. Зараз майже всі вони вже ввімкнуті заново, але одна з них не працює, найбільша міська котельня у житловому масиві Котовського. Там від вітру просто впала стометрова е, труба. Як бути далі, поки що міська влада вирішує, що там робити. В Одеській області залишаються знеструмленими понад двісті населених пунктів, але енергетики працюють. В самому місті Одеса було забезпечено проїзд по всім автодорогам, по всім вулицям. Так само зараз і забезпечується, але майже повністю став міський електротранспорт. Значна частина трамваїв через обриви контактної мережі заночувала просто на вулиці. До ранку більшість з них прибрали вже до депо і курсують всього декілька маршрутів. Також не курсують і більшість тролейбусів. По місту дуже багато віток, гілок та дерев, які впали просто на вулиці, на контактну мережу електротранспорту тощо. Та ж сама ситуація у області, але у нас, зауважу, все набагато краще, ніж у Криму, де майже у окупантів майже півмільйона людей залишилися без світла, затопило місто Євпаторію та його околиці, і шторм вирує біля того самого Кримського мосту. Давайте зараз прогуляємося Одесою та побачимо, що тут відбувається.